Навчальний рік був непростим, але продуктивним, зазначає директор коледжу культури і мистецтв Іван Баранов. Заняття переважно проходили очно, цього вимагає специфіка закладу.
І дійсно цей рік був випробувальним для нас, тому що е, дистанційна форма навчання, вона е, при наших спеціальностях, вона е, ну, надзвичайно не, незручна, я скажу так, тому що е, дуже важко заспівати е, дистанційно в хорі, або станцювати в танцювальному колективі, чи зіграти в оркестрі. Це складно, тому ми намагалися, звичайно, щоб е, при кожній можливості, як тільки завдяки нашим Збройним силам був, була мирна година, ми займалися очно. І таким чином змогли все-таки на кінець навчального року підвести творчі здібності, майстерність наших студентів, відповідності кожного до свого рівня, до курсу. Хто на першому курсі, хто на другому, хто на третьому. І випускники, звичайно, це вже професіонали практично. І от всіх їх ми вивели на відповідні позиції. Тому пройшло все вдало. От, ну а зараз, якщо вже перший, другий, третій курси готуються до канікул практично, а випускники готуються до випускних іспитів.
Наразі коледж готується до вступної кампанії. Із новел цього року зросла кількість бюджетних місць для вступників. Також для абітурієнтів розробили окрему реєстраційну форму.
Збільшили на навчання випускників одинадцяти класів та на двадцять одиниць. От, нам залишили тридцять місць для навчання. Це все бюджетні місця для, для заочників. Ну і е, маємо сімдесят чотири місця для дев'ятикласників. Підготували спеціальну анкету, в якій абітурієнтам необхідно зареєструватися, вказати свої дані, вказати номера телефонів чи електронні адреси, з яким, по яким наші спеціалісти з приймальної комісії зв'яжуться і детально розложать все по поличкам, як подавати документи, як вступати, як готуватися.
Напрямки підготовки спеціалістів не змінилися, серед форм навчання є денна і заочна.
Вступна кампанія в нашому коледжі стартує тридцятого червня. Це для студентів-випускників дев'ятих класів. Да? І прийом документів закінчується тринадцятого липня.
Хочеться зазначити, що в цьому році будуть проходи, проходити іспити для цих абітурієнтів дев'ятих класів, а саме це на всі спеціальності, крім інформаційної справи, це творчий конкурс будуть здавати, да, наші майбутні абітурієнти, а в інформаційній справі там буде також проходити ну, усна розмова з української мови. Що стосовно одинадцятих класів, то їхня вступна кампанія стартує тринадцятого липня, а закінчується тридцять першого липня.
Комунікація з випускниками шкіл, які хочуть обрати творчу професію, налагоджена.
Більше інформації, да, більш конкретну інформацію ви можете отримати на сайті нашого закладу. Там все є, є номера вступної, ну, до людей звернутися до яких вступної кампанії, є анкетування, це, є документи, все на сайті нашого закладу.